Відділення номер чотири Білоцерківського інтернату для дітей-інвалідів. Там дітки, які не встають з ліжка, їх двадцять чоловік. Тобто двадцять діток, які не рухаються самостійно. Їм дуже потрібні протипролежневі матраси. Хто має якусь копійку, прошу долучатися, є скринька. От, ну, сьогодні, може, щось трошки зберемо для цих діток.
Отже, зараз порядок нашого святкування.
Сюди виходимо.
Буде, буде вручення пам'яток і одразу будуть фотографії, потім спільна фотографія, потім ми зав'язуємо молитви до кульок і в часі пісні тримаємо кульки у руках, не відпускаємо.
І зразу назад, назад. Так.
В кінці пісні ми всі спільно відпускаємо кульки до неба. Потім буде солодкий стіл. Дякую.
І концерт. Так. Е, оголошуй, оголошуй, що?
І в кінці буде концерт.
Оголошуй, оголошуй, ні, оголошуй. Ти оголошуй, ти читай, я оголошую. Відкривайте, відкривайте зразу. Відкриваємо.
Вручається пам'ятка Яні Пшоновській.
Так, Яна, де ви є? Хай Бог благословить, Яночка, біжи сюди, квіточка, біжи. Ось.
Вручається пам'ятка Тарасові Ющенку.
Тарас! Де Тарасик? Так, іди сюди. Тримай. І заходь зразу до нас. Так, тримай, тримай, тримай.
Куди ви відпочили?
Що? Ні, нашу на місце? Зразу фотографію зробимо. Ну так що, десь раз.
Вручається Олесі Кучеренко.
Так, Олеся, тримай. Обертайся зразу, бо то фотографія.
Володимирові Будійові.
Так. Так, чекай, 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 не спіши, не спіши, не спіши, не спіши. Ну, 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 ні, ні, через мої руки.
Вибачте.
Так, так, вставай, обертайся. Обертайся.
Дудчишин Микола.
Обертайся. Так, давай. Давай. Так, де? Микола, тримай, обертайся, не спішіть, не спішіть, обертайся, не спішіть, не спішіть. Так, встань. Встань, отак. Не спіши, не спіши. Давай. Тримай, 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 не падай, не падай. Тримай, тримай. Так, тримай. Все, тепер назад іди.
Романа Палійчука.
Легенько. Так, де ти є? Так, вставай. Не спіши, не спіши. Давай. Так, о. Так. А де цукерки зразу є, бач? Все, вставайте сюди. Давайте сюди. О. Давай цукерочки, іди назад. Іди назад, повертайся.
Вручається Андрію Рудику.
Повертайся. Так, о. Так. Так, Андрій, обертайся. Так, давай. О! Де наш фотограф? Цукерки давайте, не смій. Ну, е, кульочок зразу книжку ставте. Кульочок, кульочок, ну.
Тимофію Годному.
Тримай, тримай. Ззаду, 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 ззаду. Так, Тимофій. Кульочок ставила? Тримай. Цукерки бери. Спершу цукерки, а потім це. О, давай, давай. Добре, біжи назад. Біжи назад, так.
Кукурузі Вікторії.
О, Вікторія, ти маленька там, на.
Так, тримай, цукерочки, цукерочки бери, так.
Перед камерой стань.
Все, увага, увага, все, знимку зробили?
Дружище, отойди немного, ну что ты в камеру лезешь?
Зробили.
Богдану Винницькому.
Так, Богдан, давай, ну вставай, обертайся.
Понятно.
Дякую тобі, Бог тебе благословить. Так, увага.
Анастасії Винницькій.
Так, все, повертайся. Так, пропускайте. Анастасія, вітаємо тебе. Повертайся. Так, тримай. І руки тримай, так, о. Так, увага, увага. Дивися на фотограф. Все, давай ззаду собі, там ззаду, ззаду вставай, так.
Дарині Симоновій.
Даринка. Так, гарна дівчинка. Вставай, жіночко, вставай коло мене, коло сестри. Обертаємося. Отак. Так, тримай. Давай, вашу фотограф. Тепер назад собі, так, так.
Остапові Путич.
Впала, так. Так, як звати тебе? Остап, вставай вище, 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 вище. Отак. Увага. Так, тримай. Дивися туди. Так. Добре? Давай назад, закривай собі назад, назад.
Роману Шу... Шулевському.
Так. Роман, тримай цукерки. Обертаємося. О! Вітаємо тебе. Давай ззаду, давай. Ззаду, закривай вже цей.
Іллі Бульдяку.
Ілля! Тримай, вставай сюди. Тримай цукерки. Так. Вище обертайся, вище, вище. Отак. Увага.
Остапові Козлинському.
Остап, тримай цукерки. Обертаємося. Так. Так, давай.
Діані Вольф.
Діана. Де Діана?
Діані Вольф. Є в нас Діана?
Була, як нема?
Є.
О, Діаночка, сюди вставай коло сестри.
Так.
Тримай цукерочки. Отак. О, так, увага.
Солдатченко Софії.
Пропускайте Діану. Так. Софійка, сюди, наверх. Так, так, тримай. Повертаємося. Так. Увага, дивися на фотографію. Бачиш всі? Все, увага, давай, закривай.
Федору, Федору Ткачеві.
Так, Федю, вставай сюди, високо, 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 високо. Так, добре. Так, тримай. Цукерки взяв, цукерки бери спочатку. Цукерки, де цукерки? Так, увага, увага. Так. Дивишся, вон фотограф. Все, давай, закривай.
Михайлу Ктею.
Заходь назад, заходь, заходь. Михайло, так, вставай сюди. Тримай цукерочки. Опа, давай. Так. Так, увага. Все, будемо згадувати.
Андрію Заворотнюку.
Назад, назад, назад. Андрійко. Давай. Сюди. Бери цукерки, бери цукерки. Так, бачиш, як добре, маєш зразу подарки. Отак. О. Є. Фотографи, увага. Все, закривай.
Рудик Софії.
Так, Софійка. Високо.
Так. Є.
Олегові Яновському.
Цукерки не тобі. Скинь. Так, Олег. О. Є.
Марії Страшинській.
Бери цукерки, бери цукерки. Так, зараз ми розберемося. Красиво, красиво. Так. Давай. Увага! Закриваємо.
Максиму Вольфу.
Давай, Максим, так. Максим, о, ти високий, ти можеш. Так, увага! Все, Максим. Тримай цукерочки, Максиму. Ззаду. Ззаду. Ти високий,
Луць Денис.
Денис! Давай, бери цукерочки, цукерки. Сувай, сувай. Отак, відкриваємо. Так, історія ж на пам'ять. Все, добре? Біжи назад собі.
Марті Марії Дурбак.
Марія, мама. О, так, так, давай. О, давай, отак от. Увага! Фотографуємо. Так, увага, мама ще не зробила знимки. Так. Все.
Данилові Кущ.
Трохи зменшити, так. Так. Данило. Тримай цукерки, Данило. Так, давай. Увага! Все. Закриваємо. Раз.
Мазур Христині.
За дівчат, за дівчат. Тримай воду, тримай, тримай. Трошки вверх, трошки вверх, піднімись, піднімися вверх, трошки вверх, коло сестри стань. Раз. Так, увага. Так. Є. Добре. Закриваємо, тримай.
Зараз буде спільна фотографія.
Так.
Потім ми зав'язуємо молитви до кульок.
Так, що ще? Так, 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 каже. Тримай грамоту. А що ти, а ти грамота? Так, хлопці дали. Заходь назад. Давайте, давайте мікрофон. Батьки, так, кажіть. Бери.
Все одразу роблю. Отче, дозвольте привітати усіх наших діток і батьків із тим днем, до якого, власне, ми йшли, старалися, читали, навчалися. І зрештою ми, наші діти приступили до першого причастя. Я думаю, що е, наші подарунки скромні, але, можливо, вони і будуть цінними. цінними. Ми хочемо е, від усіх батьків е, привітати і е, подякувати нашим вчителям, тому що насправді, як от, говорив отець Михайло, Я так само думала, що у свій час, коли я була маленькою, я не мала такого щастя, як і, зрештою, і ви. Тому довелося вчитись не тільки нашим дітям, а й нам, нам з ними, а також проводили заняття і для нас, батьків. Ось такий скромний подаруночок приготували. Так, я думаю, отче, що у вас вже є дуже багато є цих... Що у вас дуже багато є е, кобзарі, кобзарів, але цей у нас є дійсно унікальним. Чому? Тому що це є факсимільне відтворення кобзаря тисяча вісімсот сорокового року. Ось в такому вигляді така політурка була у Тараса Шевченка. І е, е, тут перша половина це є мовою оригіналу. Тут навіть сфотографовані його рукописи, тобто можна побачити, який в нього був почерк. Тому, отче, від щирого серця ми даруємо вам, а дівчатам, вибачте, ми будемо ще й і квіти дарувати. Нашій дорогій сестрі Філомені, яка є керівником нашої катехітичної школи, яка, власне, нас всіх координувала. Сестричко, ми вам дуже вдячні. Ось такі квіточки будуть у вас. І так, я все, все одразу не можу тримати, отець же мені буде. Так, у нас було два вчителя, і ми дуже вдячні також Ані Ониско. Будь ласка, Анечка, дякуємо тобі також за нашу, за допомогу нам. Будь здорова. І е, пані Русланці Дмитровській, тому що вона навчала нас. А нам кажуть катехіти, що їм треба вчитися дуже довго. Вони читають, читають, читають і безкінечно можна навчатися. Дякуємо, Русланочка, тобі. Дякую. Все. Я хочу особисто від себе подякувати активним батькам, які долучилися до організації цього свята, тому що роботи було дійсно багато. Це може так здається, що все, от воно все гладко. Багато і те, і те, і те. Дуже вдячна. Дуже вдячна, що ви не залишаєтеся осторонь. Дуже вдячна за те, що ви привели дітей в першу чергу до сюди, ходите самі. Слава Ісусу Христу!
Давай, сестрі. Е, так.
Дітки, тепер два кроки наперед, але не штовхайтеся, щоб ніхто е, не впав. Добре? Не наступайте на платтячка. Ще один крок на низ. Маленький наперед, маленький наперед. Сонечко. Альбоми показали першу сторінку альбомів і свічечок. Кульочки поставили збоку. Взагалі.